З указом Президента України номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять дві тисячі двадцять другого року.
За стійкість і мужність, виявлену в боях із російським окупантом, відзнакою «За оборону України» нагороджено нашого земляка двадцятип'ятирічного Володимира Пастрому. Нагороду під оплески депутатів вручив на початку сесії Бердичівської міської ради начальник районного центру комплектування та соціальної підтримки підполковник Віктор Нагорнюк. Про себе Володимир розповів.
Служив я в двадцять п'ятій бригаді, проходив там військову службу. На момент повномасштабного вторгнення знаходився на Донецькому напрямку. Там отримав своє перше поранення. Легке було, а друге вже було важке, та й списали.
Сьогодні Володимир шукає заняття до душі в мирному житті та мріє про найзаповітніше.
Перемоги хочу побачити, щоб всі вернулися. Та й все.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.